Oxygen. Hey, 'cause once we started, baby, ain't no stop. High where I need to come down. Oxygen. Hey, 'cause once we started, baby, ain't no stopping it. Hey.
І це вікторина від України. Перше питання. Найнебезпечніший гриб у світі. Ядерний гриб. Що робити, коли закінчаться всі запаси нафти та газу? Відповідає Північна Корея. А це не кнопка від ядерки? Найлегше питання. Скільки буде 1 поділити на 2? Дві Польщі в 39-му. І дві Німеччини в 45-му. Польська стронг.
Oxygen. Hey, 'cause once we started, baby, ain't no stop. High where I need to come down. Oxygen. Hey, 'cause once we started, baby, ain't no stopping it. Hey.
Come and give me a smoke, don't need no more, like I'm so rock and roll. Come and give me a smoke, stop, drop, I bring the pain like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta.
Блін, я ж опаздываю на український! Звиняйте, я опіздала. Не опіздала, а запізнилася. Ну да, запізнилася, тому і опіздала. Шо? Опять чуть не
Что это у вас за слово такое странное в украинском языке? Незабаром, не поймешь, это за баром или где вообще. Нічого дивного, воно означає скоро або невдовзі. А от у вас є таке дивне слово сравні. І я не можу зрозуміти, все ж таки срав чи ні?
Сидимо ми з кумом на стадіоні. Всі свистять, ми не свистимо. Всі свистять, ми не свистимо. Свиснули. У мене кросовки, в кума дубльонку. Йдемо ми з кумом на секонд-хенд. Дивимося, кума кросовки, моя дубльонка. Дайте, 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 дали. Кумові 7 років, мені 5 років. Сидимо ми з кумом в тюрмі. Всіх випускають, нас не випускають. Всіх випускають, нас не випускають. Випустили. На мене вівчарку, на нього бульдога. Втікаємо ми з кумом, втікаємо, дивимося, їде поїзд. Зверне, не зверне, зверне, не зверне, звернув. Кумові шию, мені ногу. Лежимо ми з кумом в лікарні. Лежимо, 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 лежимо. Всіх виписують, нас не виписують. Всіх виписують, нас не виписують. Виписали. Кумові труну, мені інвалідну коляску. Стоїмо ми в кума на похоронах. Стоїмо, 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 стоїмо. Всі стоять, кум лежить. Всі стоять, кум лежить. Кум встав, всі лягли.
Call my name, help us out. I am lost, I am lost.
Куда ви мене тащите? Я несу русский мир!
Володя, що ж з тобою той бункер зробив?
Дайте хоч приказ віддам, що за мою голову жінці не 10 тисяч рублів на карточку прийде, а пів Росії.
Подиви, він як відьма, при сонці горить.
Пустіть!
Чухається як собака. Де ж ті воші по тобі бігають, якщо ти лисий, як резина в київських маршрутках?
Хай мама приїде, хай мама прийде і в бункер мене забере.
Я носки сьогодні такі вдів. На лівому написано «лівий коронний», на правому «похоронний». Може, провірить, чи в Житомирі реально правду пишуть на носках?
Не надо, не надо! Я маю право на один дзвонок.
Я б з радістю послухав це, але у вас зв'язок, наче в прабаби в селі.
Этим человеком являетесь именно вы, то я жду вас. Здравствуйте, что вы составили из этих букв?
Иди ты нахуй со своими буквами.
Нет, никуда я не поеду.